Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я абсолютно розумію, абсолютно погоджуюсь. Я з першого дня вважаю, що в тилу відбувається повна дичина. І я про це кажу завжди публічно. І я, я не можу усвідомити, як може жити суспільство повсякденним життям, відвідуючи ресторани, різні театральні вистави, цирки, шоу, по вечорах сидячи в кабаках, стоячи в чергах за придбанням нових автомобілів в той час, коли в паралельному світі щодня гинуть десятки, а може й сотні наших співгромадян, коли щодня орки знищують з лиця землі наші міста та села. Абсолютно з цим погоджуюсь. А коли я кажу про пряники, то я в першу чергу, от е, я згадав оцю сварку між ой, тією красунею, яка засвітилась в якості заступника міністра. Взагалі таке непорозуміння, з моєї точки зору, ця мадам. Але там постав вопрос щодо... А ні, це її подруга Безугла там почала... Ну, я, я читав цей допис. То е, я хотів би просто сказати, що з моєї точки зору, а от е, всі ці недолугі ідіоти зелені, вони зводять висловлювання про пряник саме до грошового забезпечення. Звісно, річ, це доволі важлива річ, бо у кожного чоловіка, принаймні, який перебуває на фронті, за спиною залишається родина. І абсолютно нормальним і зрозумілим є, по-перше, турбота про родину, яку він залишив. А по-друге, ну, треба чесно усвідомлювати, що ці наші хлопці, дівчата, які перебувають на передовій, вони кожну хвилину ризикують. Ризикують здоров'ям, а, на жаль, і доволі часто і життям. І суспільство, ми з вами в першу чергу маємо дбати про те, як вони будуть себе почувати в нашому середовищі, в нашому суспільстві в разі отримання якихось негараздів. Як буде існувати родина, якщо вона втратить батька чи матір годувальників? Це наш святий обов'язок з вами.
З моєї точки зору, виключно так. Ну і набагато більш важливе питання, яке, ну, поки що, принаймні, окрім мене, взагалі ніхто не обговорює, але я не втомлююсь це казати. Я не можу сприймати ситуацію, коли якийсь ухилянт з марафону матиме такі самі права на вирішення долі, майбутньої долі України, як і от той самий воїн, який зараз перебуває на передовій. Війна, врешті-решт, закінчиться коли-небудь, рано чи пізно. Ми знов повернемось до демократичних засад, до виборчого процесу і прийдуть до урн з бюлетенями той самий мерзота Плінський і хлопчина, який зараз перебуває на нулі. І їхні голоси будуть однаково цінними в лапках. От цього я не можу сприймати. Я вважаю, що це дуже важливе питання. Його треба піднімати, його треба обговорювати. І, врешті-решт, це один з елементів того, що називається соціальна справедливість. Бо людина, яка ціною власного життя та здоров'я захищає державу, це одна людина і має одну цінність для цієї держави. А вибачте, людина, яка зранку до ночі теревенить херню всяку, це зовсім інша цінність вона має для держави. І це треба диференціювати. Да, где-то посередине договоримся. Ну, я, я відверто скажу, я не маю ані бажання, не бачу жодного сенсу обговорювати всю, всю цю нікчемність, що Маляр, що Безугла. Ну, бо вже стільки про це казали, переказали. Ну, не хочеться, просто не хочеться на цю порожнечу витрачати час. Я не знаю, що вони можуть, що вони не можуть. Я сьогодні побачив відповідь прем'єр-міністра Шмигаля на петицію від народу України щодо переадресації коштів мільярдів з марафону до а, витрат на Збройні сили. І резолюція прем'єр-міністра України недоцільно. Крапка. І більш навколо цього всього зеленого гівна я не хочу, ну, ну давайте щось про інше казати. Ну, з моєї точки зору, сама ця подія, вона має декілька, одночасно підкреслюю, декілька складових, і оцінювати її з якимось там або суто білим кольором, або чорним, ну, з моєї точки зору, не варто. По-перше, дійсно, я погоджуюсь, що постать будь-якого посла, вона абсолютно не є самостійною. Будь-який посол – це є представник президента України. Ну, в нашому конкретному випадку. Отже, він має діяти виключно в руслі тих директив, які він отримує від е, В різних випадках іноді буває безпосередньо від президента під час, наприклад, підготовки якихось надважливих подій, або від, безпосередньо від міністра закордонних справ. Що стосується безпосередньо постаті Валерія Залужного, я скажу відверто, мене доволі так неприємненько здивували спроби якогось саркастичного хейту щодо того, що генерал Залужний звільнився з лав Збройних сил, да, через В Л К. Через, ну, фактично через стан здоров'я. А, і, ну, от таке, я декілька разів бачив подібні такі саркастичні дописи, і в мене виклик, ну, дуже хотілося б надати такий, одним словом сказати, гаденько. От гаденько все це. Жоден з вас, оці коментатори, жоден з вас, або навіть ви всі разом взяті, не випробували того навантаження, яке мав генерал Залужний. Жоден з вас, або ви всі разом взяті, не маєте жодної уяви про реальний стан здоров'я цієї людини. Жоден з вас, або ви всі разом взяті, не маєте жодної інформації про те, а яким чином і які зміни в стані здоров'я Залужного відбулись протягом цих двох років такого величезного навантаження. То відкривання ваших ротиків, чорненьких, поганеньких, з моєї точки зору, це є абсолютно таким гівніцом попахує. Що стосується ну, майбутнього, да? Ну, для мене воно залишається неясним. Тому що дійсно, ну, за, за два роки ніхто, підкреслюю, ніхто не чув від Залужного навіть натяків на якесь бажання в подальшому займатися політикою. По-друге, давайте відверто зізнаємо, що фактично захоплення постаттю Валерія Залужного відбулось або відбувалось без безпосередньо якоїсь особисто його участі в цьому процесі. Він був дуже і дуже немедійною постаттю. Якщо ви порівняєте кількість повідомлень від в ЗМІ від Залужного та від Буданова, то я скажу відверто, ну, навіть важко порівнювати.
І це стосується і в тому числі і в переважній більшості інших керівників спеціальних підрозділів. Тому сам Залужний, ну, з моєї точки зору, ніяких там піар-акцій не вчиняв, які би мали на меті підвищення його впізнаваності чи рейтинги підтримки, чи ще якихось там оцих політтехнологічних засобів для того, щоб підвищувати власний рейтинг. Тому я, я не можу стверджувати, у мене немає, абсолютно немає ніякої впевненості, що Валерій Залужний спить і мріє наступним чином опинитись в креслі президента України. Ну, я не готовий заперечувати. Більш того, якщо буде, скажімо так, дует в фіналі Зеленський-Залужний, то тисячу разів ставте на голосування, я тисячу разів буду голосувати за Залужного. Але, ну, давайте реально дивитись на речі. Чому всі так, ну, не всі, а величезна кількість українців вирішили, що от саме Залужний кандидат на наступних президентських виборах? Незрозуміло. А щодо самого призначення в Велику Британію посла, я б, звісно річ, хотів би все-таки бачити Валерія Федоровича Залужного в лавах Збройних сил України. Але зі зрозумілих причин, я думаю, не треба їх пояснювати, Зеленський не знайшов йому відповідного використання в лавах Збройних сил. І наступним, скажімо так, за моїми особистими вподобаннями, я б хотів бачити Залужного в якості, а, можливо, керівника представництва України при НАТО. Що стосується Британії, у мене все-таки відчуття, що на цій посаді має бути фаховий дипломат, не, не, не тих псевдодипломатів, які продукує Зеленський, ні. Я маю на увазі фахових дипломатів, кар'єрних дипломатів, які десятиріччями працюють в Міністерстві закордонних справ на різних посадах. А призначати генерала в якості посла в... це політична посада, посол. Навіть в такий складний час, навіть в такій важливій для нас країні, як Велика Британія, все одно це політична посада. І мені здавалось, що Валерій Залужний, маючи величезний, просто величезний досвід ведення війни з таким небезпечним ворогом, як Росія, був би дуже і дуже корисний в середовищі фахових військових серед наших союзників блоку НАТО.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.